Я учителем в школі працюю і ніколи і ніде не сумую. День розписаний весь по хвилинах, учительську мудрість беру по перлинах. Варто лиш до порога ступити, миттю я починаю жити. Тут урок, євроклуб і наради, а ще конкурси й олімпіади. Оживають сторінки історії, революції, директорії. Маю методи й форми навчання, визначаю собі я завдання. Вчити учнів критично мислити, щоби жити з думками чистими. Пам'ятаю, що я куратор, і творець, і організатор, що в джурі ми є характерники, і ніхто тут нам не суперники. Знову конкурси, публікації, проекти, ресурси, нові інформації, учні, діти, колеги, батьки, телефонні дзвінки і тривожні думки. Хвилини швидко спливають, очі дитячі кмітливістю сяють, нові знання в ранковий час зустрічають радо нас.